І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати, ну логічно, і будемо готувати ми листкові коржики на сковороді. Yes. Я хотіла їх приготувати декілька днів тому. Хотіла, але побачила, що вже 9 годин. Куди їх робити? Навіть якщо я їх не буду їсти, мені потрібно спати і йти до школи. Ну, тобто лягати спати, щоб піти вранці до школи. Тому я вирішила перенести це. І переносила я його декілька днів, тому сьогодні, нарешті, мої рученьки дійшли до цього рецепту і будемо готувати. Я просто не знаю, я давно вже хотіла спробувати такі подібні рецепти, бо дивилась там різні відео коротенькі про ці, типу, знаєте, такі ліпешечки. Ну, дуже багато є різних рецептів, дуже багато різних видів, а от саме цей рецепт мені дуже сподобався і запав в душу. Тому сьогодні я буду його готувати. Відео я взяла з інтернету, з Ютубу. Ну, бо з голови я собі не придумаю такий рецепт. І буду пробувати сама. Тому, кому цікаво, дивіться. Так, зараз рецепт. Щоб приготувати листкові коржики на сковороді: борошно 300 г, вода тепла 200-220 г. Орієнтуватися потрібно на консистенцію тіста. Сіль, ну, пів чайної ложечки і цукор 1 чайна ложка. Але я додам більше солі, ніж цукру, бо я хочу, щоб вони були солонуваті. Рослинна олія для змащування тіста та трохи крохмалю. Тобто ми спочатку замішаємо <laughs> тісто, потім будемо його розкатувати і змащувати олією з цим, з крохмалем. Ну, побачите, коротше. Я далі буду показувати. Але щоб почати готувати, потрібно помити мої прекрасні рученьки, і я це вже зробила. Так, щоб мені там не писали, що твої ногті грязні, не потрібні, погані. Малечку я зніму. Кладемо збоку. Отак. Тому що, будемо приносити вагу, міряти, важити <laughs> і мішати, коротше. Усе, приступаємо до готування. Коротше, я <laughs> налила чуть-чуть забагато води. Тому зараз ми докинемо ще мукички. А якщо потрібно, ще водички, водичку тепленьку беру. Водички 200 грам, муки 300. Але там, коротше, там писалося, що дивиться по консистенції, тому нічого страшного. <laughs> Зараз доробимо. І так, ось мій результат. Ну, він ще не до кінця, це тісто ще не до кінця вимішане. Мисочка сухенька. Я ще домішала трохи мукички, тому зараз продовжуємо вимішувати. Поки воно, мені здається, не буде якесь більш гладеньке чи що. Ну, я покажу, коли мені результат сподобається. І так, тісто я отак вимішую.
Мені здається просто, що мама подібним способом вимішує, і та дівчина на відео теж так вимішувала. Тому я роблю так. А ще мені здається, це тісто можна їсти сирим, бо в ньому немає яєць. А знаєте, що якусь заразу підчепити менше шансів. <laughs> Воно таке доволі солонувате, бо я кинула більше солі. Бо я хотіла солонувату ліпьошечку. Так. Але при цьому от, ну таке, ну, м'яке, вроді еластичне. Просто воно, напевно, через те, що сама мука і вода, воно виглядає не так, як зазвичай. Бо зазвичай там же ж є сода або дріжджі, молоко іноді, і цей, і яєчко. А тут просто мука і вода з сіллю. Тому так, ділимо це тісто на 4 частинки і далі показуємо. Походу, я дарма забрала вагу, бо я не можу поділити нормально на 4 частини. Блін, що зі мною не так? Ну, коротше, <laughs> ділимо оце от на 4 частинки. Потім я вже маю пензлик і олійку. Помазуємо ті 4 частинки. Накриваємо пленочкою, щоб вони не сохли, на досочку і відпочивати 15 хвилинок. А тоді будемо їх розкатувати, я покажу, як це робити і який сам процес отак. Тому зараз поділю і тоді. І так, ось наше тістечко, воно відпочило 20 хвилинок, 22. Нічого страшного. А ні, ну всі відкривати не будемо. Беремо оцей кубочок, оцей тут. Накриваємо решту. Нехай лежить. Забула крохмаль взяти. Так, крохмаль взяла, цей картопляний. Тепер беремо цю олійку. І мені дуже не подобається <laughs> змащуватися цією олією, бо потім мені його мити. Але варто. Це рецепт. Цей шедевр кулочок. Головне, щоб руки були чисті. І розминати. Почекайте, я опущу. Опа! Нахила ця камера. Оп. Тепер ми його розтягуємо. Чесно, я не думала, що воно буде таке еластичне. Я взагалі в шоках. <laughs> Якщо воно чуть-чуть порветься, зовсім не страшно. Воно повинно бути дуже тоненьке. Ой, порвалося. І так, відпочивши тісто, одне вже скатане.
І я вам можу сказати, в мене не вийшов перший раз зліпити оцю ліпешечку. Ну, воно ще не до кінця зроблене. Тому ми будемо робити вдруге. Я вам покажу вдруге. От. Ось така ліпешечка. Вона так тягнеться, тягнеться файно. Ми її так розтягуємо. Я, напевно, встану і відсуну трошки табуреточку, щоб вона не цокала, коли я стою коло неї. Розтягуємо її добренько. Помазали стіл олійкою. Руки в мене вже в олії, бо я там тут робила. Так, ми її так добре розтягуємо. Ой, чуть-чуть надірвалось. Ну це нічого страшного. І знаєте, що я подумала? Тут якось дуже багато тіста. <laughs> Я його не можу повністю так розтягнути, якби хотілося мені, як я бачила на відео. Так, отак, отак. Оп, оп. Ось так. От бачите, воно трошки грубіше. У мене нігті чисті. Це просто для тих, хто не почув перше. Серйозно. От бортики чуть-чуть такі, бачите, грубенькі вийшли. <laughs> Я не знаю, як їх розтягнути просто. Пам. Пам. Так добренько, щоб воно прям таке прям прозоре-прозоре було. Воно дуже добре тягнеться. Чесно, я дуже здивована, що воно так прекрасно тягнеться. Бо я думала, що воно буде, ну, не настільки еластичне. Швидше не як пластилін, як засохший пластилін. Оба! Обережно, обережно. І так, цього разу в мене вийшло краще. Дивіться. Отак, хоп. Оба! Ой-ой-ой-ой. Обережненько. Добре змазуємо його, щоб воно не липло. Все буде в олії. Тяжко, тяжко. Добре, добре, добре змазуємо так. І тепер this. Це крохмаль. Незручно <laughs> сипати, бо олія на руках і плюс крохмаль дорівнює крохмалова каша. Нічого, так побризкаємо.
Ні, ну це явно виходить краще, ніж попереднє. Небагато всипаємо, типу, трішки. Так. Далі я нагадую, що робити, почекайте, щоб все вийшло добре. Отак, тепер знову таки мазаємо. Помазали, помазали, помазали. Беремо наш шедевр крохмаль. Посипаємо добряче. І тепер пау! От так от. І отак, макну прямо туди. Угу. Думаю, думаю, думаю. Що це? Ні, це мені показалося. В мене просто воно на цьому, на столі лежить крохмаль, прямо на столі. Напевне, потрібно було ще більше його розтягнути. І так, закатуємо, закатуємо, закатуємо. Я, чесно, вже не дуже вірю, що в мене щось вийде. Але, думаю, тут потрібно просто декілька разів зробити, щоб зрозуміти, як це робиться. І тоді все буде набагато краще. Тепер отак. Закручуємо, закручуємо спіраль. Оп. Оп, оп. І виходить такий пиріжок. Прямо як в неї. Нарешті. Оцей кавалок. Не пишіть мені, що він не вийшов, я знаю. Хоча можете писати. Краще просування каналу, це теж добре. І тепер наше залишається ще два. Ну, я вже це вам показувати не буду, бо це буде дуже довго. Тому просто знайте, що його потрібно дуже тоненько розкатати, добре його, як сказати, розтягнути і тоді скрутити. І не забувати помащувати маслом, щоб воно не злиплося. І так, дивіться, це спроба номер 2. О, номер 3. Вже не номер 2, номер 3. Добре, змазуємо. Оп-оп-оп-оп. І воно вже вийшло набагато ідеальніше. Я ж казала, що треба просто пробувати. Я не настільки обдарована, щоб з першого разу все добре виходило. Тому отак. Зараз мазимо маслом, знов крохмалем, знов те саме. Ну, коротше, і отака ліпешка має вийти.
І так, дивіться, що у нас вийшло. Оце я таки не перероблювала. А от оце останнє, що вийшло. Дуже гарно, дуже красиво. Опа. Тепер ми їх чуть приплюстимо і пожаримо. Я буду жарити на сухій сковорідочці. Ви можете жарити чуть-чуть її змастивши, але я вважаю, що тут достатньо олії, щоб воно само себе пожарило і не прилипло. Тому будемо жарити. І так, от я його розкатала. Ну, не розкатала, я його розплющила. І тепер цю паляничку ставимо на гарячу сковорідку і жаримо. Отак. Я б його, напевне, розкатала, але бачите, от воно через те, що олії, воно сильно не тримається. Тому отак, от, отак. Надіюся, я його так сильно мнув, що я його не дом'яла до стану суцільного тіста, пластотіста, а буде те, що чекаю, коротше. Буде таке слоїсте. Слоїсте тісто. І так, дивіться, я розкатала по-іншому. От, отак. Воно вийшло ще тонкіше. Мені здається, і мамі здається, що воно повинно бути приблизно такої товщини, а не <laughs> таке, як там є, бо воно дуже якесь грубе виглядає. Воно виглядає буквально як, ну, як корж. Тому інші ми будемо розказувати більше. Коротше, вчимось на помилках і виправляємо те, що не подобається. От, приблизно таких розмірів буде ліпешечка. Паляниця, не ліпешечка, паляниця. Оце у нас паляничка. Отак от. Такі тоненькі коржики будуть. Ну, коржі, типу. Я наляла так багато олії, <laughs> а виявилося, що її так багато не потрібно. Бо там відео виглядало, ніби дійсно там пів літри олії пішло. Але насправді ні. Тому будемо жарити все. Я вже їх розгладила. І так, дивіться, це тільки дві. Цю ми вже пробували <laughs> просто. Це ті, що були більш вдалі. Бо та, що сама перша, вона зараз жариться. Ну і ще одненька. Опа! Бачите, воно таке слойоне. Таке прямо, бачите, тонесенькі слойчики. Ай, краса. Тісто very good. Угу. Добра паляниця.
Я просто намагаюся вам показати, що воно дійсно таке слоєне, як повинно бути. Але я не знаю, як це зробити. Ну, коротше, повірте мені на слово, якщо ви ще не побачили, бо я не знаю, чи вам видно було добре. Воно дуже солоне і very good. Правда, його потрібно їсти з чимось. Бо от саме воно вроді би добре, замінить хліб. Таке солоненьке. І мені здається, воно чомусь похоже на лаваш. <laughs> Серйозно. Мені дуже схоже. Не знаю, воно, напевно, піде з яєчним жовточком добре буде. Хоча не знаю. Я просто думаю зараз, з чим його можна поєднати. Воно 100% буде добре з м'ясом. 100%. Таким м'ясом в соусі, прям такому, знаєте, як м'ясо в сметанці тушене. Точно добре буде. З зеленим цим салатом. Ні, ну чесно, смачно вийшло, дуже смачно. Перше, правда, не дуже вийшло, але ось друге, третє. Кайф. Добре, що я його тоді підсолила, бо воно якраз таке солоненьке, як я хотіла. До речі, його потрібно тоненько розкатати, щоб воно часом не згоріло, бо йому ж треба пропектися. Я його ще отак поклала зверху, оцей саме, і там точно зараз жариться. І обжарила на півтора його жару. Сковорідку я нічим не посипаю, не поливаю, просто воно і до того, типу, і без того воно все в олії. Типу, ой, блін, розкидала кришки. Тому ось. Я думала, воно може бути прям таке жирне-жирне, але не знаю, от немає олії, просто, ну, не відчувається якимось жирним чи ще щось. Просто смачне тісто, смачна паляниця. Чесно, я дуже задоволена. Бо я очікувала, що в мене або не вийде, або не вийде. Тому готуйте, смакуйте. Я старалась, намагалась вам показати рецепт, як я готую, щоб ви не допустили тих самих помилок, що і я. І вам було набагато краще і зручніше готувати. Тому головне тоненько його розкачувати. Абсолютно тонко, добре змащувати і жарити на маленькому вогні, щоб воно не згоріло, поки пропечеться. Всім смачного! Миру, добра і здоров'я! Па-па!